Доброго дня, друзі! Ми сьогодні будемо, ну, мої підписники, ми сьогодні будемо робити таку. Ну, я, щоб попроще сказати, я будую свій город великий, прям величезний город, який должен, ну, ну, не должен вам понравитися. Я от вирішив за нього засняти, я не знаю, чи він вам понравиться. От дивіться, у мене тут є АТБ, от. Е, далі в мене тут є статуя, всякі різні постройки, я от буду тут його будувати. Я не знаю, чи він вам понравиться, але якщо що, я не знаю. От покажу, як я його будую. Я просто беру і будую його так. Береш. Ось так його будуєш. Будуєш його. Отакий цикл в тебе виходить. Я не знаю, чи вам він його понравиться, але м, я думаю, що должен понравитися, в принципі. Ну, бо я старався дуже сильно. Прям дуже сильно. Там що внутрі є опо- оформлення. Хочете, я зайду в будь-яку будівлю і там ви знайдете оформлення внутрі. Отак от я будую його. От він в мене такий красивий, якщо подивитися. Прям от моя тут собачка сидить. От зайду в любий. Тут в мене отака підвал, і тут людина на сіні спить. А далі тут наверху у нього, ну, це друга людина, тут у неї теж квартира. Так от в мене виходить, в принципі, красиво. Ще от другий будинок. Ну, це не будинок, це такий магазин. Теж красивий. Ще от я построїв такий будинок. От дивіться. Ну от. Тут отак от можна зайти і все. Дубчики, все це. Все в мене є. Даже от. Ой, ой. Даже от є такі різні щочки. Я не знаю, чи він вам сподобається, чи ні. Якщо що, якщо він вам сподобався, тоді ставте лайк. Якщо він вам не сподобався, ви нічого не ставте. І подивимося, скільки лайків він набрав, то так я його буду продовжати строїти, вам його показувати.
Може, різні історії буду розказувати, як я його будував. Хоча я тут хочу зробити. А ну, тут нічого нема. Хоча я хочу вам показати, який я красивий город потім набудую. Якщо що, я тут зроблю, щоб ви могли писати коментарі і все, що пишіть, що захочете. І отак от. Якщо що, він на мапі так виглядає. Це, якщо що, мапа е, першого рівня. От, бачите? Так от. Ну що, що? Якщо він вам сподобається, я його цей город буду будувати, вам показувати ваші ідеї реалізувати. От у мене в А Т Б все наповнення є. Якщо що, ви просто пишіть, я всі ідеї буду реалізувати. Тут є лабораторія, чи як це назвати. Недоповнена в мене якась лабораторія без цього одного червоного блока. Ну, я зрозуміла, у мене тут є все. Ой, аксолотль біжить. Біжить лучше в дірку тоді. В бездну. Ну, збіжав один аксолотль, він там помре. От. Ні, не повезло, не повезло йому. Він тут помре, напевно. Ну все. Такий в мене є будинок. Ні, його все-таки треба спасти. Іди сюди. Іди. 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 Іди наружу, іди. А тобі тут водоём сделаю. Іди, дивись. Спеціально для тебе. Зроблю тут водоём. З водою. Да, я таки щедра людина. От. Іди, аксолотль, іди, біжи. Біжи туди, наоборот, туди, аксолотль, біжи. Біжи, аксолотль. От. Давай, аксолотль. Ти зараз тут помреш без цього. Ну давай. Давай, я за тебе піклуюсь. Вот вообще там. Я вообще за тебе піклуюсь. Давай, аксолотль, давай, от туди. От туди. Він, походу, не бачить, що там є вода. Все, пригай туди. Все, ти тут будеш жити. Якщо що, я можу назвати його, якщо ви напишете коментаря, Як його звати, таке напишу. Ви, нап... ну, ви напишете, я йому зроблю збірки таке ім'я. Бідний аксолотль. Напевно, жизнь його. Давай. Аксолотль. Випливай отсюда. Ти можеш виплисти, будь ласка. Ладно, я тут покажу. Поки тебе нема. Блоки, напевно, позаміняю на піщані. Аксолотль мій маленький, я за тебе піклуюсь. Так. Тому, якщо що, пишіть, що тут додати в коментарі. Тоді я все зроблю. Ім'я аксолотль придумайте, будь ласка. Бо, напевно, буде цікаво, як його звати буде. О, все. Виплив. Зараз тепер буде жити мій аксолотль. Я йому їжі насиплю тоді. Рибки. Бідний аксолотль. Давай, ну, можеш поїсти їх. Покушай рибок. Ну все, тобі кушай собі. Отак от такий в мене город. Пишіть ідеї, я все тут зроблю. На цьому відео закінчується. Такий в мене крутий город. Всім пока-пока.